ка пе і був першим університетом, який створив факультет саме з біомедичної інженерії. Ми працюємо абсолютно на рівні із Європою. Наші інженери дозволяють абсолютно спокійно конкурувати із іноземними протезами.
Факультет біомедичної інженерії ка пе і зайняв перше місце в рейтингу Forbes.
Кафедра трансляційної медичної біоінженерії нашого факультету – це єдина кафедра в країні. Вже, мабуть, і не одна сотня людей у світі живуть із повністю надрукованими сечовими міхурами. Роботи можуть замінити людину.
Затримки іноземних поставок призводять до очікування людьми необхідних протезів аж до півроку часу. Велика кількість постраждалих навіть не отримує протезної реабілітації, а ракетний терор росіян наших АЕС та інших об'єктів критичної інфраструктури в прямому сенсі підриває біобезпеку України. Усі ці та багато інших завдань вирішує саме біомедична інженерія. Які технології вдалося впровадити на факультеті біомедичної інженерії ка пе і, який є провідним у цій сфері в Україні? Дізнаємось у декана еф бе ем і Олександра Галкіна. Пане Олександре, вітаю вас.
Вітаю вас.
З війною в Україні в геометричній прогресії зросла потреба у сучасних технологіях біомедичної інженерії. Цікаво дізнатися, з якими запитами зараз приходять до українських науковців і чи, в принципі, готова галузь винаходити і виробляти, аби задовольняти ось ці необхідні потреби.
Так, дійсно, війна спричинила велику епідемію травматизму. Тому наразі такого роду запити зараз є на першому місці і, в принципі, колективи українських вчених, зокрема і КПІшники, вже активно беруть участь у розробці нової протезної продукції, розробці технології реабілітації із такими новими сучасними протезами. Це саме те, з чим ми зараз працюємо. Якщо ми говоримо про протезування нижніх кінцівок, то у цьому напрямку українські вчені і бізнесмени вже досягли важливих досягнень і успіхів, тому що в Україні вже зараз функціонують низка приватних підприємств, які виробляють протезну продукцію, яка аж нічим не поступається світовим найкращим аналогам, а іноді навіть і перевищує їх. І на цих підприємствах працюють наші випускники. Тому ми у даному випадку робимо все те, що і потрібно, і можливо. Разом з тим є більш складні задачі, наприклад, створення біонічних протезів. Такого роду розробки вони є більш комплексними і складними, і такі програми науково-дослідні також у ка пе і ведуться.
Угу. Тобто а, цікаво, що потенційно ж наші протези, вони дешевші, правильно я розумію, чи не обов'язково?
У даному сенсі такого роду продукція є, з одного боку, більш конкурентноспроможною у порівнянні із іноземними аналогами через вартість. Це по-перше. А якщо говорити про якість, то років десять, якщо не помиляюся, працюємо в країні за технічним регламентом щодо медичних виробів, а протезна продукція – це саме медичні вироби. І цей технічний регламент, він є абсолютно аналогічним до такого ж у країнах Європейського Союзу, тому ті стандарти, за якими розробляються, випробовуються та виготовляються протези в Україні, ці стандарти є такими самими, як і у країнах Європейського Союзу. Тому з точки зору якості і цих стандартів ми працюємо абсолютно на рівні із Європою.
Ага, зрозуміло. От цікаво, чи зможемо ми в поствоєнні часи працювати і на експорт, за рахунок того, що наші протези, вони виходять і дешевшими, і не менш якісними.
Очевидно, що, по-перше, структура собівартості і висока якість, і технологічні інженерні рішення, які пропонують наші інженери, вони дозволяють абсолютно спокійно конкурувати із іноземними протезами. Якщо говорити про ринок України, то така конкуренція, ну, вона вже фактично відбувається, і, і продукція українських підприємств вже використовується в закладах охорони здоров'я, в реабілітаційних центрах. Якщо говорити про інші ринки, чи то європейські, скажімо, чи азійський ринок, то я думаю, що тут перспективи так само досить великі і позитивні. Зрозуміло, що тут залежить все від бізнесу, від можливості маркетингу на цих ринках, але мені здається, що цей напрямок, він також є надзвичайно перспективний, і я вірю у те, що продукція наших підприємців за кордоном буде користуватися великим попитом.
Факультет біомедичної інженерії ка пе і зайняв перше місце в рейтингу Forbes серед медичних факультетів України, обійшовши навіть підрозділи Богомольця. За рахунок чого така висока позиція?
Ми вже готуємо лікарів, спеціальність фізична терапія, ерготерапія. ка пе і був першим університетом, який створив факультет саме з біомедичної інженерії. Наші метри стояли колись на початку взагалі такого освітнього напрямку, як біомедична інженерія в Україні. І ми продовжуємо бути першими, відкриваючи нові кафедри, започатковуючи нові освітні програми. Ну, от, наприклад, наймолодіша кафедра нашого факультету, кафедра трансляційної медичної біоінженерії, яка була започаткована у дві тисячі вісімнадцятому році, це поки що єдина кафедра в країні, яка готує інженерні кадри для такого дуже сучасного напрямку, як трансляційна медицина, як персоналізована медицина. Тому ми дійсно тримаємо руку на пульсі.
На базі ка пе і зараз функціонує Центр протезування та реабілітації.
А які нові можливості він відкрив саме для вашого факультету?
Минулого року в стінах нашого університету було започатковано навчально-науковий інноваційний центр протезування та реабілітації. Цей проєкт ми реалізуємо спільно з нашими партнерами, благодійною фундацією «Коло». І тут, мабуть, є дві головні задачі, які вирішує цей центр. Перша задача – це освітня. Вона адресується до підвищення кваліфікації вже тих реабілітологів, які зараз працюють в клініках, в реабілітаційних центрах. А з цим ми насправді спостерігаємо певні проблеми, тому що раніше країна не стикалася з такою кількістю травмованих, з такою складністю травм. Тому дійсно питання підвищення кваліфікації і реабілітологів, і протезистів, інженерів, які працюють у цих центрах, це надзвичайно актуальна задача. В контексті освітньої задачі цей центр також бере активну участь у розробленні нових програм підготовки фахівців як реабілітологів, так і, так і протезистів. Ми зараз розглядаємо можливість запровадження окремої освітньої програми, пов'язаної з ерготерапією. Це така сфера, яка пов'язана із максимальною соціалізацією людей, із, які мають, наприклад, відповідні ушкодження, травми. І так само ми потребує зараз ринок фахівців, які були б здатні створювати інноваційні протези. Тому освітня компонента, освітня задача надзвичайно важливою для цього центру. І друга – це однозначно науково-інноваційна, тому що те сучасне обладнання, яке, яке існує у центрі і яке планується на майбутнє у цьому центрі розмістити, це можливість для сучасних розробок як викладачів, так і студентів. І це саме відповідь на от ваше перше питання, який внесок ми можемо внести для розвитку цієї сфери, цієї галузі не тільки з боку, з точки зору освіти, але й з точки зору розроблення і навіть виробництва, виробництва протезної продукції. Тому наші студенти-здобувачі однозначно використовують цю базу і як базу практик, і як базу для проведення наукових досліджень. Такого роду центр, він є загальноуніверситетським. Зрозуміло, що для створення сучасних інноваційних протезів ми залучаємо фахівців з різних галузей, це і механіки, і електронщики, і айтішники, тому такого роду центр – це саме місце, місце збору всіх фахівців, так, так, які можуть створювати такі інноваційні продукти.
Угу. А от для таких інновацій більше потрібні які знання – медичні чи інженерні?
Я би не сказав, які більше, і ті, і ті. І знаєте, мабуть, це ще одна така родзинка і особливість нашого факультету, тому що в нас існує низка кафедр на факультеті, які готують і інженерів, і айтішників саме для біології, медицини, і лікарів.
І такі, така колаборація, таке спілкування внутрішнє лікарів, біологів, інженерів, фахівців з інформаційних технологій, воно дійсно дозволяє створювати якомога більш адекватні рішення для тих викликів, які зараз існують. Тому не можна тут сказати, що хтось є головним у цій команді. Всі вносять той внесок, який, який потрібно. Більш того, хочу сказати, що ми, ми активно співпрацюємо також із провідними інститутами і клініками саме медичного профілю, тому що нам важлива думка і інколи навіть підказки хірургів, які потім також працюють з тими розробками, які ми розробляємо, для того, щоб вони якомога більше підходили для потреб пацієнтів.
Я уявляю себе на місці студентки еф бе ем і і розумію, що хочеться отримувати не лише теорію, а бути обізнаною от в передових технологіях біомедичної інженерії. Ну, наприклад, запровадили технологію вживлення протеза в кістку, і хочеться, щоб мені в університеті, там на факультеті про це відразу розказали. І так з усім новим, щоб потім, коли я випустилась, я була б кваліфікованою спеціалісткою в сучасній біомедичній інженерії. Бо інколи ти стаєш кваліфікованим спеціалістом з відставанням на чотири-п'ять років, коли вступав і була затверджена ця освітня програма.
Так, дійсно, тому ми спостерігаємо, що відбувається у світі. Ну, от буквально, якщо е, е, вже перейти до якихось прикладів, <clears throat> буквально е, перед Новим роком у нас запрацював е, в нашій навчально-науковій лабораторії навчальний три де біопринтер. Це прилад, який здатний друкувати е, вже живі тканини. Це можуть бути і кісткова тканина, чи інші види тканин для того, щоб відновлювати уражену чи втрачену частину органа чи тіла людини. Тому от ми спостерігаємо за тим, що відбувається у світі, які нові технології з'являються, і максимально швидко реагуємо для того, щоб наші здобувачі вже не тільки в теорії, а навіть на практиці змогли опанувати відповідні технології.
Але, наскільки мені відомо, три де-біодрук – це ще недосконала технологія, і повністю замінити надрукованими органами там штучні протези поки що неможливо. Чи ви працюєте над новими методиками, методами три де-біодруку на факультеті?
Ну, я би не сказав, що технології три де біодруку настільки нереалістичні, тому що все залежить від того, що друкувати. Ну, наприклад, вже, мабуть, не один десяток, а, мабуть, і не одна сотня людей у світі живуть із повністю надрукованими сечовими міхурами.
Ого.
Так, це вже реальність. Більш того, в Києві неодноразово був Автор цієї, цієї технології друку сечового міхура, відомий американський хірург Ентоні Атала, давав навіть майстер-класи для наших фахівців українських. Тому тут залежить все від, від того органу, від тієї тканини, яку друкуємо. Є більш прості технології, є більш складні. Зараз ми створили такий консорціум з низкою європейських університетів та підприємств і чекаємо на рішення Європейського Союзу для того, щоб він підтримав такого роду проєкт. Саме в рамках три де-біодруку ми поставили перед собою дуже амбітні задачі по друку саме складних, складних органів. Сподіваємося, що наш консорціум буде підтриманий і ми зможемо спільно з нашими європейськими колегами рухати цей напрям спільно, досягаючи таких досить, досить складних і амбітних задач виконувати.
Складні органи – це, я так розумію, нирки, печінка, серце, так?
Так, так, саме так.
От ви вже друкуєте там органи, кістки, у вас багато амбітних цілей. То, можливо, ви ще зможете, я не знаю, запрограмувати робота, який самостійно зробить операцію з трансплантації вами ж надрукованого органу в людину. Так би мовити, забезпечити повний цикл.
Ну, я думаю, що навряд чи навіть у дуже складних технологіях роботи можуть замінити людину. От, але разом з тим, якщо говорити про інформаційні технології, то е, цей напрямок в нас також активно розвивається. Е, у нас, зокрема, е, функціонує кафедра біомедичної кібернетики на факультеті і е, науково-педагогічний колектив – це послідовники школи біомедичної кібернетики Миколи Амосова. І наші фахівці розробляють сучасні технології інформаційні, які дозволяють підвищувати якість і діагностики, профілактики, і терапії різних захворювань. Тому, тому ми також робимо такий потужний внесок саме у розвиток інформаційних технологій в охороні здоров'я.
Угу, зрозуміло. Пане Олександре, тоді перейдемо до бліц-дилеми. Я задаю вам по два твердження, в кожному з яких потрібно обрати тільки одне. Вони будуть непрості. Готові?
Давайте спробуємо.
Ви можете займатися тільки біотехнологіями, розвиваючись на державному рівні, або займатися біозахистом, але розвиваючись на світовому рівні.
Очевидно, що розвиток на світовому рівні є більш привабливим для будь-якого науковця.
Ви можете створити університет біомедицини та інженерії, де випускати спеціалістів з точкових напрямів, але їх більша кількість. Або ви можете додати перелік додаткових дисциплін для навчання для студентів, які вони б обирали після першого курсу і продовжували би навчати до самого кінця навчання.
Я думаю, що оберу другий варіант, тому що зараз будь-який освітній чи науковий проєкт – це завжди Комплексний системний підхід. Тому виключно фокусування на одній тематиці завжди є програшним.
Угу. Усі ваші випускники обирають практичну діяльність або усі ваші випускники обирають наукову діяльність.
Справа в тім, що наукова робота – це такий окремий вид роботи, і насправді він не кожному підходить. Тому зрозуміло, що переважна більшість випускників – це все ж таки ті люди, які працюють в клініках, підприємствах, на бізнесі, але частина з них, зрозуміло, що залишається для того, щоб проводити власні дослідження.
Якби не було біомедичної інженерії, то чим би ви займались? Біомедициною чи інженерією?
Мабуть, все ж таки біомедициною, тому що сучасні молекулярні технології, вони дають можливість рятувати людей у тих станах, які раніше були абсолютно неможливі для вилікування. Тому от такий молекулярний інжиніринг, але все ж таки він більше ближчий до біомедицини, мабуть, він є особисто для мене більш привабливим.
Угу. Добре, і останнє. Ви можете стати міністром освіти і вирішити п'ятдесят відсотків освітніх проблем. Або ви можете залишитись деканом еф бе ем і і автономно вирішувати всю траєкторію навчання вашого факультету, поліпшуючи все, що вам завгодно.
Оберу залишитися деканом еф бе ем і, тому що кожна людина має робити те, до чого в неї є більший хист. А саме така освітня наукова діяльність, якою я зараз займаюся, вона є найбільш для мене комфортною, і я більше знаюся на цьому. Тому е, залишаюся деканом еф бе ем і.
А ви особисто як науковець, на якому напрямі більше спеціалізуєтесь?
Знаєте, дуже є багато зараз цікавих технологій, тому намагаюся займатися одночасно різними напрямками. Як науковець починав свою кар'єру з питань діагностики інфекційних захворювань, з ідентифікації хвороботворних агентів, потім, вже використовуючи ці такі тонкі молекулярні технології, почав розвивати напрямок регенеративної медицини, дослідження лікарських засобів. Тому багато є цікавого у біомедицині і біоінженерії. Тому в рамках двадцяти чотирьох годин доби намагаюся займатися всім цікавим, чим можливо.
Угу. Зрозуміло. А чому ви взагалі обирали для себе, ну, от, біомедичну інженерію і цей напрямок в цілому?
Мабуть, саме тому, що ці технології дозволяють рятувати життя людей. І це та річ, яка мене ще захопила з студентства і, мабуть, тримає моє захоплення до сих пір.
А що останнього ви там розробили, дослідили на еф бе ем і?
В нас на факультеті за останні роки було реалізовано низку дуже, дуже цікавих наукових і науково-практичних проєктів. Наприклад, був реалізований проєкт по замовленню Всесвітньої організації охорони здоров'я, пов'язаний з аналізом інженерного забезпечення у закладах охорони здоров'я після пандемії ковід дев'ятнадцять і готовності цих клінік виконувати ті завдання, які зараз покладені. Цей проєкт очолював колишній декан нашого факультету, професор Віталій Максименко. Були цікаві зроблені висновки, рекомендації і для Міністерства охорони здоров'я, і те, як можна покращувати інженерну складову в охороні здоров'я, тому що у цій сфері є багато чого ще, ще, ще треба зробити. В нас було досить цікаво декілька проєктів із розробки, наприклад, штучного хришталику, із створення спеціальних продуктів, харчових продуктів для медичних цілей, які можна використовувати, зокрема, і для харчування, відновлення імунітету і здоров'я військовослужбовців. Тому у нас от за останні роки досить багато цікавих проєктів відбулося, деякі з них ще тривають, і ми дивимося у майбутнє для того, щоб вирішувати найактуальніші проблеми охорони здоров'я. Зрозуміло, що у тих проєктах, де я особисто як науковець маю певну компетенцію, я також беру участь не тільки як організатор, а як безпосередньо науковець, виконавець певних фрагментів досліджень. Тому от тут така дуалістична ситуація і як організатор, і як науковець.
Угу. Зрозуміло. А от ви, як доктор біологічних наук, добре знайомі з проблемами біобезпеки та біозахисту в Україні, з ракетними обстрілами на нашу критичну інфраструктуру, зокрема на енергетичну. Як наразі вирішуються проблеми біобезпеки та біозахисту в Україні?
Питання дійсно дуже актуальне і дуже складне. Те, про що можна говорити, це те, що дійсно, як у будь-якій країні, існують місця, які становлять підвищену біологічну загрозу. Це і заклади охорони здоров'я, і підприємства, які працюють з біологічними агентами тощо. Тому для того, щоб підтримувати в належному стані систему біобезпеки будь-якої країни, потрібно, потрібні фахівці з різних галузей. Це мають бути і лікарі, і біологи, біоінженери, біотехнологи, це мають бути і юристи, і люди військових спеціальностей. Тому ми робимо свій внесок у створення і підтримання цієї системи. Зокрема, ще перед війною ми на факультеті виконували проєкт за підтримки Національного фонду досліджень України, який саме адресувався до освітньої складової системи біобезпеки і біозахисту.
Два роки тому уряд випустив стратегію з біобезпеки та біозахисту там з дві тисячі двадцять другого по дві тисячі двадцять п'ятий роки, ключовою ланкою з якої є якраз таки підвищення кваліфікації фахівців з цих е, сфер. І як за весь цей час, за ці два роки, якраз за час управління вами факультетом, модернізувалась у вас освіта у сфері біобезпеки, біозахисту?
Ми впровадили низку спецкурсів, модернізували низку предметів саме для того, щоб навчати студентів сучасним методам та технологіям ідентифікації біологічних агентів, які є джерелами біозагроз чи можуть потенційно створювати якісь негативні наслідки для людини чи оточуючого навколишнього середовища. Такі лабораторії були оснащені, знову ж таки, згадаю, за підтримки Національного фонду досліджень України, і зараз наші здобувачі мають можливість отримувати дуже сучасну, якісну освіту саме за цим напрямком. Всі, вся ця навчальна інфраструктура використовується також і для підвищення кваліфікації, причому тут ми говоримо і для науковців, для під-, працівників підприємств, військовослужбовців, тому що та, та програма, яку ми розробили, вона є більш-менш уніфікованою і дає можливість підвищити кваліфікацію для різних груп працівників.
Угу, зрозуміло. А от цікаво дізнатися, як на практиці виглядає біобезпека та біозахист в тому плані, що ви робите якісь дослідження, спостереження за змінами в екології, чи як це?
Тут те, що стосується нашої зони компетентності, тут є три нюанси. Перше, це стосується, власне, молекулярних технологій ідентифікації і спостереженням за біологічними агентами. Друге, це питання проєктування, наприклад, закладів охорони здоров'я за сучасними технологіями, які дозволяють максимально контролювати стан біобезпеки в конкретному закладі охорони здоров'я. А це сучасні саме інженерні такі технології, вони мають безпосереднє відношення до біомедичної інженерії. І у цьому сенсі хочу сказати, що, на жаль, поки що нема таких спеціалізованих програм, які би готували саме фахівців для такого інженірингу закладів охорони здоров'я. І от е, ті дисципліни, які ми впроваджуємо для наших студентів, це такий перший серйозний крок для того, щоб е, забезпечити цей напрямок. А ми розуміємо, що він стане надзвичайно актуальним у післявоєнний час, коли буде відновлення системи клінік, закладів охорони здоров'я в країні, такі фахівці будуть надзвичайно затребувані. І третій аспект – це моделювання, зокрема і комп'ютерне моделювання стану біобезпеки. ка пе і відомий своїми школами саме по інформаційних технологіях, тому, зокрема, і наші фахівці також беруть активну участь у тому, щоб за допомогою відповідних програм, алгоритмів моделювати і прогнозувати розвиток стану біобезпеки в країні.
От з усієї нашої розмови стає зрозуміло, що безліч Новації в сфері біомедичної інженерії з'явилися внаслідок воєнних дій. Але ж, ну, війна не вічна. Як буде виглядати біомедицина, біомедична інженерія поствоєнного часу?
Ті виклики, які зараз вже з'явилися, вони однозначно не зникнуть дуже швидко, тому що, з чого ми почали з питань епідемії травматизму, тому зрозуміло, що питання належного рівня якості життя для тих, хто втратив, наприклад, кінцівки чи мають інші травми воєнні, це питання залишиться актуальним ще на довгі десятиліття, тому саме фахівці з біомедичної інженерії, біомедичних технологій будуть відігравати досить помітну роль у тому, у забезпеченні цього якості життя таких людей. З іншого боку, ті технології, які зараз ми розробляємо, вони зможуть вирішувати питання сучасної діагностики, профілактики і лікування тих захворювань, які зараз є складними для лікування чи для діагностики. Тому я вважаю, що біомедицина і біоінженерія – це ті напрямки, які мають дуже яскраву перспективу на найближчі десятиліття.
Угу. Зрозуміло. Пане Олександре, дякую, що завітали до нас. Шалений розвиток та новації вашого факультету, ну, дійсно вражають.
Дякую вам за запрошення, дякую за розмову.
Факультет біомедичної інженерії стає усе важливішим не тільки в освітньому плані, а й в практично-науковому на державному рівні. А ми будемо спостерігати за всіми новаціями та технологіями цієї сфери і, звісно, розкажемо вам.